Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про таке явище, як профспілки, та навіщо вони взагалі треба, як вони працюють в епоху Великої війни в Україні. Будемо про це не тільки розпитувати нашого гостя Василь Андрєєв, голова профспілки будівельників України, у нашій студії. Пане Василю, дякуємо, що особисто завітали. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Друзі, обов'язково нашу з паном Василем розмову підтримуєте своєю вподобайкою, нашу платформу своєю підпискою. Ну і, звісно ж, діліться своїми думками, враженнями від цієї розмови у коментарях. Та не забувайте про те, що у вас є можливість поставити своє власне запитання. Воно буде обов'язково озвучене у наступних відео. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати взагалі хотілося, пане Василю, з того, що таке ці профспілки, з чим його їдять, тому що із фільмів ми знаємо, та виходять у якихось жилетах робочі, та Париж, Сполучені Штати Америки загалом, там цей рух дуже сильно розвинутий. Не бачу чогось подібного в Україні. І тут, мені здається, не лише через війну, до повномасштабного вторгнення, коли зібрання, мітинги були дозволені, ну не дуже популярний цей рух був. То чи працює це зараз в Україні і які завдання виконує?
Ну, про фільми і про історичні картинки все правильно. Вони були по всьому світу і в 19-му, і на початку 20-го сторіччя. І, на жаль, дуже часто не так закінчувалося, як би хотілося за нинішніми мірками нормальним людям.
Угу.
Зачастую вибиття трудових і соціальних прав коштувало і здоров'я, і життя багатьом людям, які виходили на вулиці проти озброєних і поліцейських, і іноді озброєних військових інших країн.
Угу.
Ми всі знаємо про Росію, яка була жандармом Європи, от вона дуже полюбляла придушувати в тому числі різні профспілкові рухи.
Угу.
Як у себе, так і за кордоном. Зараз про популярність чи непопулярність можете судити самі. 4 мільйони людей, які в членах профспілках беруть участь в вирішенні питань, які профспілки ставлять, сплачують членські внески, працюють разом з профспілками, ходять на профспілкові заходи і за закликом профспілок, коли це було не поза законом військового часу, виходили на вулицю. Це популярно чи не дуже популярний рух.
Угу. Пане Василю, до речі, про внески, знаєте, а тут у мене згадки та флешбеки про Совєтський Союз, та, коли, от, знаєте, ходить якась тітінка по підприємству та збирає кошти. Не зрозуміло на що, але, будь ласка, кілька карбованців кинь. Ми знаємо, що в міжнародних інституціях, от, наприклад, Червоний Хрест, я сам, будучи школярем, купував їхні марки для того, щоб організація функціонувала. Ну і таке враження, що лише на це гроші й треба були. На що потрібні гроші профспілкам? Куди вони спрямовують ці кошти?
В профспілках в нашій системі є 70 тисяч людей, які постійно працюють в профспілковій сфері. Це раз.
Так.
А люди, які працюють, їм потрібно оплачувати їх робочий час, інакше вони працювати не будуть.
Угу.
Серед цих 70 тисяч приблизно більше, ніж 1,5 тисячі юристів. Да?
Угу.
Стосовно того, чому людина оплачує умовні 100-200 гривень на місяць, ну, по цифрам. Один випадок залучення профспілкових юристів за важкими справами протидії трудовим правам або, на жаль, під час розслідування нещасного випадку, це сім'ї загиблого або людині, яка втратила роботу незаконно. В першому випадку 400-600 тисяч гривень, да? В другому випадку це від року до двох компенсація заробітної плати, це теж 100-200 тисяч гривень.
Угу.
Вартує 200 гривень, 200 тисяч компенсації, варто.
І це заслуга профспілки.
Тому це типу 1500 юристів, вони кожного року працюють для того, щоб таких випадків, жорстких випадків протидії трудовим правам і порушення трудових прав не було. Друге, про що профспілки турбуються, це про умови праці, про колективні договори. Ну, я думаю, що якщо б у нас не було колективних договорів, заробітна плата середня б у нас була приблизно така, як мінімальна, 8 тисяч гривень, вже навіть не $200. Да?
Угу.
Зараз середня заробітна плата в деяких галузях, в тому числі моєї рідної, в будівництві, це 25 і вище.
Угу.
Звичайно, це диктує в тому числі і ринок праці.
Так.
Ринок праці, який не можна знайти в кваліфікованих працівників, тому що багато наших членів профспілок, наших кваліфікованих колег зараз із гордістю і зброєю в руках захищають від військової навали росіян. І проблема для роботодавців стає можливістю для профспілок, які ведуть переговори стосовно того, яка буде заробітна плата.
Угу.
Але разом із тим, наприклад, профспілки знають, що якою б не була висока заробітна плата, завжди роботодавець буде намагатися зекономити на, як він каже, на податках. Це не податки, це соціальні внески, які нас із вами, наприклад, захищають у момент тимчасової непрацездатності.
Угу.
Да? Наша з вами колега, яка привела <laughs> мене сюди, вона захворіла в один день. Просто от зайшла із розстігнутим пальто і отримала респіраторне захворювання. Або хтось зламав ногу, або народжується в сім'ї дитина.
Угу. Угу.
Всі такі моменти, вони з'явилися завдяки профспілкам. От всі ці соціальні страхові фонди, вони з'явилися завдяки профспілкам. В 90-х, 2000-х роках розвивалася ця система. На жаль, після 19-го року багато зусиль було сконцентровано на тому, щоб її знищити, перевести все в пенсійний фонд. Із зрозумілих причин, тому що пенсійний фонд у нас вже 20 років хронічно дефіцитний, і якимось чином держава намагається за рахунок всіх інших соціальних внесків на непрацездатність або на безробіття компенсувати оцей дефіцит і виплати пенсії.
Дотаційний, так?
Дуже, дуже такий, ну, правильний хід щодо неможливості не платити пенсії, але разом з тим це спотворює взагалі всю систему соціального страхування, як вона була разом із міжнародними експертами з Німеччини, найкращі найкращі випадки шведських систем, фінської системи були залучені до розробки нашого закону про загальнообов'язкове державне страхування.
Угу. І це ще один виклик перед профспілками, пане Василю. А як змінилася робота профспілок після початку повномасштабного вторгнення? Знову ж таки, ви згадали про те, що середня заробітна плата в різних галузях росте. І я це пов'язую не лише з роботою та профспілок, але й з тим, що велику кількість, дійсно те, про що ви також згадували, робітників мобілізували і зросла потреба в робочих руках. Через дефіцитність роботодавці мотивують своїх майбутніх працівників влаштовуватися за рахунок високих заробітних плат. Але це не завжди дозволяє знайти правильного фахівця. Це також виклик, як я розумію. Що іще?
Перші 2 місяці повномасштабного вторгнення ми фактично зосередились на тому, щоб всі наявні ресурси віддати нашим людям, які біжали із Маріуполя, із Северодонецька, із багатьох регіонів Чернігівщини, Харківщини, Сумщини, які відчули цю навалу першими.
Угу. Угу.
Розмістили більше ніж 500 тисяч людей на ночей. Люди залишалися в профспілкових санаторіях, готелях, профспілкових навчальних закладах. Багато із нас взяли людей, які живуть і досі в наших будиночках, літніх будиночках або в тих будинках в селах, які досталися нам від старших поколінь. Навіть і у мене живуть мої любі колеги, які біжали одного із міст Луганської області.
Угу.
Але через 2-3 місяці ми вже зрозуміли, що наші люди, навіть ті, які виїхали з України, ставлять перед нами наші стандартні питання. Мені не виплатили заробітну плату за січень і лютий 2022 року.
Угу. Ще до початку війни великої.
Да, ще до початку війни зазвичай дуже багато роботодавців відкладають це от січень на лютий, а лютий закінчується 28-го.
Ну, от початок фінансового року і так далі, зрозумієте, так?
І у нас нам довелося багато переговорів вести для того, щоб без судів вирішити це питання.
Угу.
І в половині випадків, звичайно, роботодавці повертали заробітну плату, але за долученням профспілок. Інша половина довелося судитися, і в цій половині майже 8 із 10 випадків роботодавці не доводили до остаточного рішення, і домовлялися через нас з нашими членами, віддавали заробітну плату разом із компенсацією, на яку були згодні члени.
Угу.
Це компенсація не від красного словця, а від того, що за них не були сплачені ці соціальні внески протягом часу незайнятості.
Угу.
Да? І оці жінки, діти з дітьми, які виїхали, які не залишилися без заробітної плати, там з єдиною допомогою. Треба подякувати нашій країні за те, що вона 6,5 тисяч гривень в березні надала майже всім, хто заявив про необхідність такої соціальної суми, щоб вижити.
Угу.
З нею за кордоном не дуже сильно проживеш, а Призначали допомогу в іноземних країнах дуже повільно, скажімо так.
Угу.
Я це знаю із особистого прикладу, не виїжджав, але знаю. Хочу сказати про те, що от всі ці проблеми виводили нас на той же самий рівень. Ми повернулися ровно з тієї точки, в яку попали з 23 лютого 2022 року.
Угу.
Зарплата, умови праці, травми наших працівників, які тільки збільшилися, на жаль, особливо за останній рік 23-24.
Угу.
Не тільки за умов праці, і за того, що майже половина тих, хто гине зараз, гине з приліту ракет або шахедів.
Яка процедура тоді? От приходить до вас людина, скаржиться, не виплатили заробітну плату, отримав травму, не виплатили компенсацію. Що робить профспілка в такому випадку?
Ну, звичайно, заводить файл на таку людину. Не тільки приходить, дуже часто працівники і наші члени кажуть, ми не можемо відкрито поскаржитися на нашого роботодавця, тому що не можемо полишити роботу або позбавитися роботи.
Угу.
І тоді вони заповнюють різні анонімні, ну, на багатьох наших сайтах є там кнопочка клікнути, подати скаргу. Да? І тоді профспілка від свого імені подає скаргу.
Це дуже цікаво, пане Василю. А чи нормально це взагалі? От бажання залишатися інкогніто та бути анонімним, зважаючи на те, що люди побоюються, можливо, якогось булінгу, переслідувань та звільнення як наслідок. У розвинених країнах, можливо, у країнах нордичних, скандинавських, та, де ми знаємо, що профспілки також працюють і дуже плідно. Чи є там такий, скажімо так, механізм, людина боїться, тому що її виженуть, чи там такого немає? Це ж також, мабуть, про культуру, правда?
Ненормально, і це не лише про культуру, системно вирішити питання на майбутнє, щоб твої права не порушились, можна тільки одним способом, способом ліквідації цієї проблеми в голові роботодавця.
Угу.
Я можу порушити, таким чином зекономити трошки. Ні, я можу порушити, таким чином отримую від профспілки цього працівника проблему в 10 разів більше, ніж вона могла би бути вирішена на початку.
Так.
Так, от тоді проблема вирішується.
Повертаючись до цього про файл, так.
Повертаючись до питання, також в нордичних країнах не все так весело. У нас були, на жаль, заяви і від наших працівників, які переїхали в Швецію. І там інспекція праці не завжди працює прямо от так по щелчку, і люди приходять, там, тільки написав заяву до інспекції праці, всі твої проблеми вирішені.
Угу. Угу.
Ні, там також профспілки існують для того, щоб вирішувати проблеми працівників. Ми пам'ятаємо великий страйк на заводі Тесла, де людей біля Стокгольму відносилися як до скоту, і до потривалості робочого часу. Про 8 годин там ніхто не розмовляв.
Угу.
І про можливості, ну не знаю, навіть туалету. Да? Це базова стандартна потреба людини. Ходити за секундомером в туалет – це не окей. Не окей не тільки в Україні, не тільки в Швеції, але й в Україні.
Угу.
Навколо цього і люди йдуть до профспілок Швеції.
Повертаючись до того алгоритму ваших дій, та, коли людина звертається, отже, ви заводите якийсь файлик про неї, та, далі що?
Далі ми з нею спілкуємося, яким чином можна вирішити цю проблему. Звернення – це найпростіший спосіб до роботодавця, потім звернення до державних органів – це другий за легкістю спосіб вирішення питання, ну і потім суд. Чому ми не любимо суди? Коли ми пішли в суд, ми вже, ну, принаймні в часі програли.
Угу.
Людина, звичайно, отримує свою компенсацію, але через 2 роки чи вона буде їй потрібна. А 2 роки – це, ну, от перша інстанція, апеляційна інстанція, не дай Бог, роботодавець або працівник не згодиться з рішенням перших інстанцій, касаційна інстанція Верховному суду, як один із наших профспілкових лідерів зараз судиться.
Угу.
І вже ніхто не пам'ятає, окрім нього і нас, в 21-му році, про що була ця скарга. А швидше його вирішити не можна. Тому ми завжди кажемо нашим членам, якщо ми йдемо в суд, ви маєте зразу прийняти ситуацію, що ми програли.
Угу.
Програли в часі, можливо, не в грошах, але в часі. А єдине, що є незворотнє у нашої кожної людини, це час.
Продовжуючи, скажімо так, міні-екскурс у тему профспілок, хочеться зробити таку навіть, знаєте, пане Василю, рекламу, тому що наші глядачі, я впевнений, повинні бути зацікавленими у тому, аби стати членами профспілок. А чому? От який конкретний кейс, коли ви або ваші колеги врятували когось, можливо, від отримання травми, можливо, навіть від позбавлення життя, тому що, як ви сказали, ваша рідна сфера – це будівництво, будови, а це доволі таки небезпечна професія, як я розумію.
Да-да, звідти, звідки я вийшов і отримав перший професійний досвід. І я пам'ятаю, коли ти молодий, ну, в тебе немає смерті. Ти можеш робити все, що завгодно, працювати з будь-якими хімікатами, лізти одною рукою, тримаючись за телефон, іншою рукою. Ну, коли я був, то телефонів ще не було мобільних, але номінально так, а другою за дробину, і це неправильно, це не окей.
Угу.
Дуже часто ми допомагаємо вже сім'ям, а не нашим працівникам, які, на жаль, впали з висоти, або щодо яких були вчинені дії, що призвели потім до смерті. І ми зв'язуємо це з виробництвом для того, щоб людина отримала компенсацію. Компенсація за загублене життя – це майже 500 тисяч гривень.
Угу.
І вона в половині випадків не призначається, тому що сам винуватий. От такий висновок комісій державних. Тут долучення профспілок, ну, прямо автоматично потрібне, і ми навіть приймаємо родини не членів профспілок, які просять допомогти в зв'язку з тим, що там поруч товариші були членами профспілок і просять нас.
Угу.
Да, людина не була членом профспілок, допоможіть її родині, бо його вже не повернеш. Але і в проблемах повернення коштів, які людям мають бути призначені за законом, да, багато наших членів профспілок виїхали з Луганська і Донецька. Яким чином, от особливо зараз, їм підтверджувати свій трудовий стаж?
Угу.
Наша колега із району Алчевська приїхала і не могла підтвердити свій трудовий стаж, і таким чином мала працювати 62, 63, 64 роки, стільки, скільки би їй призначили, щоб в неї не був мінімальний трудовий стаж.
Угу.
І ми разом із нею щойно закінчили двохрічну епопею боротьби із пенсійним фондом, коли довели про те, що всі періоди, які зазначені в її трудовій книжці в тих регіонах, вони мають враховуватися, тому що вона працювала на Україну, не дивлячись на те, як росіяни зараз поводяться з цими окупованими територіями, вона все рівно працювала в українському будівництві і зараз приїхали і додану вартість приносять українському будівництву.
А скажіть, а чому взагалі такі казуси трапляються, зважаючи на те, що ми живемо у 21 столітті, і Україна дуже такими потужними темпами, як мені видається, рухається в плані там діджиталізації. Невже немає якогось реєстру синхронізованого, та, коли людина, яка опинилася в окупації, може спокійно їхати на контрольовану Києвом територію і бути впевненою, десь там в комп'ютері, у пенсійному фонді побачить, я реально там працювала 20-30 років і так далі. Чому цього немає?
Ну, по-перше, гроші. Неправильний підхід, пенсійний фонд, мабуть, є таке стратегічне ухвалене рішення, пенсійний фонд намагається зекономити. У випадку цієї жінки 60 років, їй щойно виповнилося, це 190 тисяч гривень невиплаченої пенсії вже за останні 3 роки. Ніхто не каже про те, що вона працювала на важких і шкідливих умовах і мала отримати пенсію з 55 років.
Угу.
По-друге, вся ця діджиталізація, якщо вона і працює, вона працює лише з 2000 року.
Угу.
Все, що було до 2000 року, воно не рахується, це існує ніякої цифровізації, ви маєте піти в якесь підприємство або якийсь архів, отримати довідку, яка каже, що ви тут працювали.
Ніякої цифровізації немає, так?
Де довідку отримати? На кладовищі Алчевська чи в окупаційній військовій частині?
Угу. І тут профспілки допомагають.
Бо, звичайно, ми тут допомагаємо, ми розмовляємо з суддями і за відкритими, і за закритими дверима, для того, щоб пояснити, яким чином цей кейс має бути вирішений, тому що людина була все життя членом профспілки, все життя оплачувала роботу тих юристів, які допомагали до неї її батькам, і будуть після неї допомагати її синам через профспілку.
Угу.
І третій підхід – це до того, що діджиталізація навіть після 2000 року іноді дає збій. І це погано.
Угу.
Ці реєстри, системи, вони не бездоганні і можуть бути, в них може бути залучено людський фактор, який підправляє ці реєстри і системи, особливо в той час, коли от зараз там підірвали Дію, чи там підірвали взагалі всі реєстри нотаріусів, і 2 місяці ми працювали як до 2000 року на паперцях.
Угу. Угу.
Може це статися пенсійною системою? Ну, хтось каже ні, але я залишився при своїй опінії.
Пане Василю, якщо говорити про різні опінії, до речі, та, офіційно в Україні, там, якщо не помиляюсь, 150 тисяч безробітних, які, скажімо так, стоять на обліку в центрі зайнятості. Олег Пензен, до речі, ми з ним часто спілкуємося в рамках YouTube-каналу «Інтервізор», сказав, що цифра реально там 2 мільйони і більше. При цьому ми маємо новини, коли там, пам'ятаєте, жителі Бангладеш запрошуються в Закарпатську область для того, щоб тут працювати, бо робочих рук не вистачає. Як я розумію, через велике вторгнення багато працівників втратили свої робочі місця і зараз також перебувають в статусі безробітного, при тому, що робота є. Чи допомагає тут профспілка?
Ми знаємо, що багато людей зараз швидше погоджуються на неформальні умови праці без соціального страхування, коли їм роботодавець це пропонує.
Угу.
Ми не сприймаємо це, але разом з тим, коли наш член каже, мені так треба, значить так треба, тому що ми організація працівників, а не організація ідеалістичних юристів, які мають робити все по закону. Ми робимо по закону і робимо так, що як нам каже наші члени профспілок, тому що ми організація кваліфікованих працівників.
Угу.
Міграція дуже сенситив <laughs> таке питання.
Чутливе питання, так. Угу.
Ми завжди за те, щоб будь-який працівник, який працює, без залежності від кольору шкіри, походження, полу, гендеру, сексуальних преференцій, незалежно від його, от, який він є, щоб вони були всі рівні на ринку праці.
Угу.
Це дуже просто. Чому? Тому що якщо один умовний бангладешець працює за зарплату менше, ніж всі інші, з якою долею вирогідності всі інші будуть, він буде отримувати більше разом із всіма іншими, ніж роботодавець буде знижувати стандарт до рівня Бангладешу.
Угу. Угу.
Немає вирогідності, що підтягується до найкращих умов праці. Завжди умови праці мають гравітацію спускатися до найгірших. І тому профспілки завжди кажуть, у всіх рівні умови праці, але, звичайно, ми не розуміємо політику держави, яка каже про те, що у нас, ну, може, 2 мільйони, пан Олег, мій колега в минулому, це трошки перебільшена кількість, у нас всього 7, менше 8 мільйонів людей, які зайняті в економіці.
Угу.
Ви розумієте, що таке 2 мільйони? Це, да, це просто колосальна кількість людей.
Чверть, так? Так.
Я не знаю, скільки у нас армія, це, але може приблизно така ж кількість людей. І коли є така кількість людей, да, люди не можуть стати зараз в зв'язку з тривалою непрацездатністю на облік, отримувати виплати відповідні від держави, але ці люди можуть бути ефективно залучені до економіки.
Угу.
Всі кажуть про відбудову, а А як ми залучаємо 150 тисяч людей, що виїхали із Маріуполя і були металургами?
Угу.
Де вони в Закарпатті знайдуть можливість влаштуватися в Маріуполі?
Угу.
Ми кажемо, ну, профспілки кажуть, давайте ми їх перевчимо, будуть у нас будівельники. Або, там, не знаю, на півдні є навчальний центр моряків, можуть бути якимись службовцями на судні, або, не знаю, можуть бути якимись працівниками житлово-комунальної сфери, водіями, погрузчиками і всіма іншим.
Угу. Угу.
Профспілки кажуть про це, вкладають свої кошти, отримують міжнародну допомогу, щоб вкладати більше коштів, не тільки свої, навчають людей.
Угу.
Можливо, це підказка роботодавцям держави, яким чином залучити, ну, не 2 мільйони, мільйон безробітних.
Угу.
Піднімати, ну, відбудовувати Чернігівщину, Сумщину, Миколаївщину, які зараз більш-менш спокійні регіони.
А запит є на те, щоб перекваліфікуватися з умовного металурга у будівельника? Тому що, як я розумію, якщо людина не захоче, ну хай буде грант, хай буде програма, от він не прийде, бо він не хоче. А люди хочуть?
Ну, якщо інформувати, як ми інформуємо, приходять і металурги, приходять і навіть люди, які займалися юридичною професією, приходять.
Просто я так розумію, це завжди про пониження фінансового статусу. Ну, на жаль, на початках, щонайменше.
В українському будівництві важко заробити менше 40 тисяч гривень. Важко. Я не знаю, металурги, можливо, зараз в два рази менше заробляють ті, які офіційно працюють. Тому що я тільки що бачив трудовий спір рік тому на одному із підприємств Дніпропетровщини, де боролися за 19 тисяч 500.
Угу. Це умовно Кривий Ріг і так далі, так?
Ну, не будемо <laughs> називати.
Угу.
Є онлайн ця інформація, але 19 тисяч 500 – це не про що в будівництві. Яке пониження, якщо до нас приходять навіть студенти комп'ютерних технологій.
Угу.
Ти поклав плитку протягом декількох годин і заробив, ну, не 19 500, але половину цієї суми.
Угу.
То, можливо, варто так докладати свої зусилля. Да? Або зараз префабриковане будівництво, де складають доми за будинки за день, за тиждень.
Угу.
І там комплект будинку коштує 70 тисяч доларів на бригаду із 5 людей. Неважко поділити, та? Навіть якщо там заробітна плата буде всього 10% від цієї вартості.
Угу.
Ну, наша економіка зараз дає можливості людям, які мають кваліфікацію. Кваліфікацію базову можна отримати дуже швидко. Деякі роботодавці приходять до нас і кажуть, давайте разом це робити, тому що нам потрібні люди.
Наостанок, от люди потрібні дуже сильно на відбудову, ви про неї згадували, і це також про будівельників, про кваліфікованих працівників, про вашу рідну галузь, так би мовити. Велика проблема у цій сфері, як я розумію, це питання мобілізації. Це, я думаю, такий тренд, на жаль, нехороший і для тих самих аграріїв, я знаю, що скаржаться люди, та? І будівельників на початку повномасштабки, пам'ятаю, були історії, коли людей мобілізовували просто з місця роботи, і стрімко зросли ціни на нерухомість. Тут кажуть, і будівельні матеріали, і працівників не вистачає, і ми піднімаємо заробітні плати. Але, як мені видається, пане Василю, можливо, я не правий, це в більшій своїй частині сіра робота, та, коли люди без трудових працюють, от приїхали, найнялися і працюють. Чи є у вас цифра, от відсоток будівельників, які є вашими членами ваших профспілок?
20% членів профспілок в середньому вже або пішли за добровольним контрактом служити в армію, або були мобілізовані і з честю несуть свою службу.
Угу.
Ми допомагаємо, ну, іноді приходиться так, не дуже цільово витрачати профспілкові внески, купувати від рукавичок до якихось. Ну, дуже важливо, щоб людина, яка на вістрії атаки, в неї було взуття нестандартне, а яке дозволяло дуже швидко рухатися і не отримувати травму ніг.
Угу.
Ці 20% від 4 мільйонів членів, можете порахувати, скільки це. В цілому, звичайно, наша армія набагато більше, і ми розуміємо, що не лише члени профспілок зараз несуть службу. Неформальна зайнятість тут не найбільша проблема.
Угу.
А найбільша проблема в тому, що формуються таким чином умови, коли ви не можете фактично, ну не всі підприємства можуть забронювати 50% своїх працівників.
Ну так.
Навіть якщо ви там виконуєте якусь роботу по використанню іноземних коштів, про відбудові конкретного села, конкретного чи конкретного будинку, все рівно вас можуть мобілізувати.
Угу.
І це є проблема в тому, що ви не можете планувати як роботодавець, або як профспілка не можете планувати свою роботу, тому що не знаєте, де ж правила.
Угу.
Вихід ми бачимо разом з роботодавцем один. Більше жінок,
Фемінізація, та я якраз хотів сказати.
тоді більше людей чоловічої статі підпадають під бронювання. А більше літніх людей. Ми вважаємо, що будівництво або будь-яка інша галузь має зараз робити shift на менший фізичний труд і більше роботизацію, автоматизацію.
Угу.
Там, наприклад, в цьому році ООНівська агенція, Міжнародна організація праці визначила діджиталізацію і штучний інтелект як один із ризиків, щодо якого треба, з яким треба працювати.
Угу.
Але нехай буде і діджиталізація, і автоматизація, тому що не треба носити, як в тому ж Бангладеш, відра руками або допилювати турбіну напільником рашпіля. Потрібно все менше, у нас менше людей, і буде ще менше людей. Ми маємо розуміти, наші жінки менше народжують, ми втратили сотні тисяч, якщо не мільйони дітей.
Угу.
Тобто наступного покоління у нас буде менше. Таким чином ми маємо планувати свою економіку, тим, щоб менше людей працювало, а більше додану вартість в цьому була. Тобто фемінізація, автоматизація, більш прозорі умови як праці, так і прозорі умови ведення бізнесу. Ну, там, кав'ярні в шальній улітці десь в переході — це не окей, це ненормальна умова праці, не дивлячись, як хочуть цього, звичайно, споживачі, <laughs> але це нормальні умови праці, і це антисанітарія до того, що ви розумієте, що якщо навколо немає води,
Угу. Угу.
<laughs> вона має взятися із кофейної чашки. І, ну, а так, про жарти в сторону, ці умови праці можуть нас зберегти, поки наші захисники захищають і відбивають військову агресію Росії.
Пане Василю, ну от, власне, трішечки на майбутнє подивилися разом з вами. Дякуємо за такі плани, чіткі, от вселяє оптимізм, як мені здається, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково зазначайте в коментарях. А вам дуже дякую, що завітали. Василь Андрєєв, голова профспілок будівельників України, з нами спілкувався. Мене звати Павло Ковальчук. Я дуже вдячний вам за те, що ви були присутніми на цій розмові. Підтримуйте її вподобайкою, наш канал своєю підпискою, ну і знову ж таки коментарі. Це все вітається. Бережіть себе, до зустрічі.